Всім добрий день. Наступне відео. Скільки зараз уже середина травня. В червні можна починати висадку лохини, хто планує. І завжди є питання на рахунок того, яка відстань між кущами. Зараз я вам продемонструю кущі, які вже на четвертий рік. Ось такі вони десь 1,70 м за висотою. І яка відстань між ними. Ну, рекомендується 1,20 м. Тут бачимо кущі, практично два кущі з'єдналися між собою. Ну, хтось може сказати, що неправильна обрізка. Але повірте, якщо ви маєте справу з тюком, то у вас завжди буде він йти в бік. Тому обрізка завжди виходить така досить важка і не завжди вдається рівний кущ сформувати. Ну, якщо у вас 1-2, то ви сформуєте, але якщо у вас 1000, то у вас завжди буде проблема із формуванням куща. Ну і бачимо між кущами. Ось я десь так покажу. Так, тут є порядка, секундочку. Ну, десь від один від один кущ десь порядка тут метр. Ну, інколи при таких посадках більш інтенсивних завжди не стає місця і хтось там садить 90 см. Як бачимо, метр це замало. Добре, йдемо наступне, там де є дещо більше місця. І бачимо, що між кущами, зараз я покажу. Так, це десь звідси. Так, до куща 1,40 м. Так, це від середини, так, до середини ями, в якій садиться кущ. Ще раз наголошую, це кущі пішли на четвертий рік. І як бачимо, між ними 1,40 м. І я рекомендую таку відстань робити між кущами. Як бачимо, кущі між собою практично не з'єднуються. Приблизна відстань, як бачимо, ось такий кущ великий.
І інший, між ними також є. Немає якогось загущення. І тут бачимо також. Тобто 1,20 м, як на мене, також замало між кущами. Зараз перейдемо до іншого куща. Ну, ось тут ми маємо ніби невеликі кущі, порядка 1,30 м, 1,40 м за висотою. Ну і переглянемо, скільки тут. Вони практично між собою вже з'єднуються. І подивимося тут відстань. Так, від середини до середини. Це метр 20. 1,20 м також замало між кущами. Те саме, ну ось бачимо, тут наглядно показано, що тут також десь порядка 1,20 м. Кущі між собою з'єдналися. Зрозуміло, що можна обрізку робити інтенсивнішу, можна кущі дещо формувати по-іншому. Але ви завжди, у вас гілки, оскільки якщо у вас ще є певний нахил горизонту, то ви також будете мати ось таке з'єднання. Ну, ось тут бачимо також кущі між собою практично з'єднуються. Тут є вільно місце. І так далі. Тобто 1,40 м, мінімум 1,30 м між кущами це буде оптимальний варіант для того, щоб у вас кущі формувалися добре, щоб не було у вас такого, що світла замало на один кущ. Ну, ось тут те саме. Бачимо, що між кущами, ну, давайте я поміряю ще раз. Я думаю, тут десь також 1,20 м. Щоб не бути голослівним, то голослів. Так. Тут ми бачимо, що між кущами 1,10 м. І кущ висотою 1,30 м, 1,40 м також буде у вас загущення. Рекомендую не менше 1,30 м, посадка 1,20 м не є оптимальною. Ну, ось тут бачимо кущ. Ну, я не знаю за висотою. Давайте ми можемо його поміряти, скільки він має від землі. Так.
Так, скільки тут у нас? Так, ще треба трошки. Я не дістаю. Так, тут у нас ну, метр 80 немає. Рахуємо, що метр 70. Ось цей кущ такий висотою. Це на четвертий рік пішли ці кущі. Були у нас заморозки. Ягода ніби ще виглядає зеленою, але багато ягоди такий мороз взяв, бо всередині є така чорні частинки, тобто було замерзання певне, пішов некроз. Не знаю, чи ця ягода потім далі буде збільшуватися в розмірі, чи буде обпадати. Але, ну, природні умови це завжди непередбачувано. Цей рік зими не було такої морозяної, тому і маємо заморозки. Ну, це заморозки бачимо, вони досить потужно шкідливі. Особливо для ранніх культур. Цього року практично, ну, всіх мороз побував на плантації, тому ранньої ягоди багато не буде. Ну, зараз поміряємо цей кущ, він більший за мене. Цікаво, яка його висота. Я вже знімав відео, де проводилось вимірювання. Так. Зараз. Так. Опа, метр 70 не стає. Так, метр. Так, щоб до вас було видно. Ось так. Так, метр 70, метр 80. Ну, вважаємо метр 90, так, там ще є з запасом, майже 2 метри висотою. По сортах дюк буде менший, блюкроп буде більший. Але на четвертий рік, я думаю, такий розмір. Зрозуміло, не багато, не мало. І досить, досить хороший результат.
Щодо того, як побороти заморозки, як на мене, то все йде до того, що це будемо мати плантації, але тунельного типу, бо не тільки мороз, також велика кількість різного роду шкідників, в тому числі й птахи, які дуже-дуже так, тут, як бачимо, ягода обсипається. Дуже сильно врожай птахи можуть вам пошкодити. Також, з іншої сторони, це град. Минулого року у мене він був, є відео на каналі, де практично це був жах, що дало можливість мені зрозуміти, що не завжди так все гладко. Але врожай все одно був. Він практично зробив очистку лишньої ягоди, лишніх грон, зменшив кількість роботи. Також ряд різних буревіїв і так далі. Тому я вважаю, що в майбутньому це у нас будуть всі ці ось такі плантації тунельного типу. Як зробити? Дуже просто. Це агроволокно, яке буде замінятися сіткою або затіняюча, яка може бути і проти граду, і проти птахів, і також навіть проти заморозків, все залежить від того, який відсоток затінення. І в цьому перспектива. Інакшої перспективи я не бачу, такого, щоб врожай вам був той, який ви запланували. Такого не може просто кожного року. Завжди є якісь нюанси. Тому буду пробувати такі тунелі робити. Відео, зрозуміло, це все вам покажу. Зрозуміло, що з першого разу буде виходити не завжди так добре. Але, думаю, з часом це все буде якась система. Ну, з цим також Потрібно буде взяти до уваги, бо кожного року є ряд різних нюансів. Ще раз хочу показати щодо заморозків, то ягоду найбільше пострадав дюк, але на Спартані я таких ягід не бачив. Можна також подивитися, якщо всередині ви бачите чорні або коричневі такі частини, це значить, у вас побував мороз. Як тут бачимо, ягода чиста, ягоди багато, це все треба буде якимось чином зв'язувати докупи, бо врожай дуже великий, ягода ще не набрала маси, а вже кущ нахиляється. Ось і побачимо дюк. Дюк. Так, щоб знайти чорну зараз. Котра мала ягода була, коли були заморозки у нас, то вони залишилися цілою, котра вже була велика, то ягода, велика кількість ягоди пошкодженої. І також не завжди це все стосується цілої плантації, оскільки мороз неоднорідно може бути на тій самій плантації. Ну, дюк є, частина ягоди пошкоджена, як бачите. Ось вона просто обсипається. Так, хочу показати вам середину. Ну, ось такі коричневі, як побачите, частини ягоди. Значить, вона була пошкоджена, це є некротичні частини. Як спасти врожай?
Це, ну, тут практично облетіло ціле гроно, пошкодилось. Також. Тобто дюк мороз взяв. Спартан, як бачимо, китиці потужні. Ну, як так чесно, в мене спартана не було на плантації. Ну і я ці грона, для мене це неймовірно. Оскільки в мене також були досить непогані врожаї. Але такої кількості грон, такої якості грон я не бачу. І ягода, як бачите, вже досить потужно така налилась. Хоча це є ще вважається дрібним розміром. Ось, бачите, і спартана також ось така пошкоджена ягода також є де-не-де, але дуже-дуже мало такої ягоди. Тільки та, яка вже була досить велика, бо у меншій ягоді, як бачимо, такого не спостерігаємо. Ще візьмемо таку ось таким ніби синім відтінком. Ну, ця ні, ця ягода зелена. Тобто спартана дуже-дуже мало ягоди мороз взяв. Ну, як бачите, ось ми маємо кущі, це 2,5 метра і ряд спартана. Ряд дюка, якого ягода досить потужно пошкодилась. Це ось таким чином зробиш, то ягоди облітає багато. Хоча знайомі говорили про свої плантації, у них дуже сильно побило мороз. Зрозуміло, шкода цієї праці, сподіваюся на врожай, а врожай мінімальний. Тому зрозуміло, що це розчарування. Зрозуміло, що людина вклала час, працю, гроші, сподівалася на врожай. Ну і вийшло так, що що врожай втрачений. Ну, цього року тоді залишається єдине це піддобрювати, давати більше азоту можна вже спокійно. Ягода втрачена, то кущі на наступний рік мали би дати більший врожай. Ну, бачимо, ягода зелена. Так, тут я вже мусив, бачите, вже це все трішки підпори давати, але ну, дуже велика кількість ягоди. І потрібно було, щоб кущі не лягали повністю. Так, тут у нас дещо посунулося. Так. Добре. Наступне, що, ну, ось зараз вам ще покажу, скільки тут ягоди, які тут грона. Ну, цей спартан мій особливий, вирощений мною. Досить хороша ягода. Ну, зелена. Що ще наступне хотів показати, що всю посадку наступну я роблю ось в таких бегах. І такий збільшений ряд по висоті зроблений. І це все далі буде такими бегами заставлено. Чому беги, я вже розказував про них. Набагато зручніше. Ну, єдине, що говорять, якщо більше ніж мінус 20, то може бути обмерзання кореневої системи. Хоча я так не вважаю. Ну, з часом це буде видно, але ось такі півторарічні кущі. Це дюк сорт. Вже висаджені. Ну, сподіваюся, що досить Добре він мав би там рости. Це зручно, це, як на мене, за цим також краще обслуговувати такі кущі. Добре давати підживу. Агротканина також добре, але єдине, що мінус в ній те, що торфу ви вже не підкинете. Можете тирси підкидати. <coughs> Торфу зразу потрібно дати більше. І отримати такий горбок, на якому ви можете садити ваші кущі. Так, це у нас река. Зараз переглянемо, що тут у нас. Так, ягода також зелена, хоча є і ось такого типу, повністю м'яка, тобто обмерша. Ну, також мороз не сильно задів. Сподіваюся, що вона також, ну, вона вже також набирає масу. І бачите, вже ось такого плану. Це вже сьогодні у нас субота, 18 травня. Ну і бачимо, яка вже ягода. Тобто, як минулого року було десь в середині липня, цього року буде в середині червня перша ягода. Ну, також можна побачити, що ягода дійсно дуже добра. Гарні також кущі. Ну, на рахунок того, що говорять, у мене яка там от краща, не така, як у вас, або в мене гірша. Повірте, зараз в Україні таких саджанців, таких пересортів, що дуже важко зрозуміти, що ти береш, який сорт. Тому завжди не зразу беріть будь-кого там тисячі саджанців. Візьміть невелику кількість, перегляньте, як він себе показує, чи немає хворіб, чи кущ нормально розвивається, яку ягоду дає, і потім вже берете того самого виробника ті кущі. Щоб просто у вас не було такого, що у вас берете один сорт, отримаєте другий сорт. І так далі. Для себе я буду Засаджувати інші ряди в бегах, це зрозуміло, що Спартан. Ось такого. Він, як на мене, ну, це треба бачити. Ось такі китиці у Спартана. Це як просто все в ягоді. Ну, нехай буде ягода менша, але це маса ягоди. Як на мене, це є промисловий, досить потужний сорт. Такого сорту я ще не бачу. Хоча і Чандлер дуже добрий, якщо це брати середню пізній, можна сказати, сорт. І Дюк хороший. Але сама назва Спартан, значить, це є що витривалий сорт. Це є сорт, який мав би бути по морозостійкості витриваліший за Дюка, за Early Blue, за Блюкропа і так далі. Хоча Блюкроп це вже середній сорт вважається. І тому я рекомендую цей сорт. Сам буду цей сорт садити. Ну, як він на мене, він вартий уваги. По ягоді я бачу, що врожайність, це перша його врожайність. Тобто це все, все, все в ягоді. Кожна гілочка ягода. Ну, ось тут попався Дюк, його зразу видно. Ось темно-зеленим листям. Ось такий невибагливий до pH, невибагливий до кількості торфу, як на мене, бо торфу я тут багато не давав під нього. Це був останній ряд, як завжди розумієте, що те, що останній ряд садиш, то <laughs> завжди економиш, бо бачиш, що завжди щось не стає. Але він тут показує себе досить-досить потужно. Ну, недооцінював я цей сорт, просто посадив, бо він в мене був. Думаю, нехай росте. Але я думаю, що це все з часом замінить цей сорт. Дюк, як бачите, він не буде вам, якщо б'ють заморозки, то він вам сильно-сильно пошкодиться. На рахунок цього не можна його рекомендувати. Цей рік показав, що він потужно вимерзає. Тому вибачайте за такі довге тривале відео. Якщо є запитання, коментуйте. Кому сподобалось, ставте лайки. Не забувайте підписатися на канал.
І до наступного відео.